Найбільша радість Бога. Роздуми над Словом Божим на суботу двадцять шостого звичайного тижня. Рік другий. Того часу повернулися сімдесят два з радістю кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Ісус сказав їм: Бачив я сатану, який, наче блискавка, з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, бо втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто син, тільки один Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: Блажені очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Чому ми радіємо найбільше та найчастіше у житті? Новим дням, новим друзям, новим відкриттям, новим речам, більшим грошам, більшим квартирам, кращим телефонам. Іншими словами, можна сказати, новим нашим успіхам. А успіх – це коли тебе помітять, звернуть на тебе увагу, коли ти станеш інакшим, так би мовити, кращим за інших. Можна припустити, що апостоли того дня неабияк відчували свою інакшість, а можливо навіть і вищість над іншими. Кому бо ще вдавалося виганяти бісів?
Проте Господь не хоче, щоб це було причиною їхньої радості. А що ж тоді? А те, що їхні імена записані на небі. Диявол падає з небес, а люди, що живуть на землі, записуються на небесах, сказав Теофілакт Болгарський. Узагалі тема радості і щастя в Писанні докорінно відрізняється від наших понять і уявлень. Добрий пастир радіє одній загубленій вівці, а дев'яносто дев'ять лишає в пустелі. Жінка радіє одній віднайденій драхмі, батько марнотратному синові, а ангели грішникові, що кається більше ніж дев'яносто дев'ятьом праведникам. Кого Господь називає блаженними, тобто щасливими, щастям богів, грецькою Макаріос, убогих духом, засмучених, голодних, спраглих, переслідуваних. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. А в сьогоднішньому Євангелії він сам радіє не мудрим і розумним, а немовлятам. Грецьке слово «непіос» означає немовля, мале дитя, нерозумний, нетямущий. Хто з батьків радіє нетямущій дитині? Мабуть, лише той, хто цінує свою дитину більше, ніж її знання та вміння. Здається, що саме так нам радіє Бог. Для нього кожен із нас винятковий, неповторний, інший і найкращий. І Він хоче, щоб ми більше раділи не нашим дарам, знанням чи вмінням, а можливості бути разом із Ним на небесах. А чому я радію сьогодні найбільше? Чи моя радість та сама, якою радіє Господь? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.